Минулого тижня відбулося чергове засідання опікунської ради при виконавчому комітеті Прилуцької міської ради, завдання якої – забезпечення прав неповнолітніх недієздатних осіб. У засіданні, яке проходило під головуванням заступника міського голови Тетяни Шкуренко, взяли участь фахівці галузі охорони здоров'я, соціального захисту, юристи.
Основні питання, які ми розглядаємо на засіданнях наших, нашої комісії і опікунської ради, це є питання, що пов'язані з зверненням громадян щодо встановлення опіки над такими особами. Ну і, власне, здійснюємо моніторинг того, як виконуються опікунські обов'язки тими особами, які на сьогоднішній день є опікунами над цивільно недієздатними особами. Хочу звернутися до прилучан і нагадати, що опіку можна взяти тільки над особою, яка визнана в судовому порядку недієздатною, має відповідний статус. Для цього не тільки, власне, має посвідчення інвалідності, чи то з дитинства, чи вже набутої, а пройшла відповідну судово-медичну експертизу.
Особи із числа рідних, близьких, які хочуть опікуватися недієздатною людиною, мають звертатися до виконавчого комітету Прилуцької міської ради, аби їх звернення було розглянуте, зроблений висновок про доцільність призначення опікунства.
І далі вже наступним кроком це звернутися відповідно до суду, аби ця процедура була завершена, бо тільки в судовому порядку остаточно виноситься рішення про призначення опікуна і відповідно визначення такої особи цивільно недієздатною. Разом з тим звертаю увагу наших прилучан, хто вже опікується цивільно недієздатними особами, що відповідно до змін у законодавстві особа визнається цивільно недієздатною не на все життя, а має що два роки проходити відповідну процедуру повторного обстеження, точніше судово-медичну експертизу, для того, щоб або цей статус був підтверджений, або, можливо, особа набула статусу обмежено цивільно недієздатної особи, або ж, можливо, навіть є такі випадки, коли належне лікування, належний догляд роблять свою справу, і з такої особи взагалі статус цивільно недієздатної чи обмежено цивільно недієздатної може бути знятий.
Подати заяву про намір взяти під опіку цивільно недієздатну повнолітню особу прилучани можуть у відділ звернень громадян Прилуцької міської ради, зазначає Тетяна Шкуренко.